Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Розпочалися у нас, значить, сьогодні жнива соняшника. Вирішили виїхати попробувати. В общем, значить, хто там казав, що нічого не роблю, тільки знімаю. Ось, о, пожалуйста, для вас. Камазик. Прям на камазику. Камазик шепче. Значить, сьогодні будемо пробувати нашу дослідну ділянку, якщо її так можна назвати. Та ти що, подриває як дракон. Є у нас тут такий ставочок. Правда, вже він заріс, ніхто не хоче ним займатися. Так, кейсик, папка десь на комбайні ззаді їде. Я поїхав вперед. Калюшки є, але вони невеличкі. Щоб не їхати по калюжам, будемо обминати їх. Так, значить, десь нам тут треба встати, підождати, щоб перецепитися. Так, тут кукурузка. Друзі, доїхали, значить, до поля. Вон комбайн якраз теж доїжджає. Мигає все, та ти що. Так, в общем, соняшник. Воно. Зараз десь тут перецепимося і поїдемо, щоб там не крутитися, вже зараз отсюда сходу і заїдемо. Тут посіяний, значить, берекет. І не знаю, можливо, візьмемо діагональ. Є ж у нас система картографування. Зараз откалібруємо все і будемо, значить, молотити. Попробуємо. Погода вроді би сьогодні непогана. Так що я думаю, воно повинно піти. Так, а вон база наша. Вон там. Коровки вон наші пасуться. Да, хто не знав, у нас ще і 5 корів є. Попитали, чого так багато заготовляєте тюків. Так, в общем, іду, значить, отцеплять. Будемо перечіплятися.
Так, оце сама основна проблема за цим колесом. Тележка із класа, і вона трошки не підходить. Планували її переробити, змістити туди колесо, можливо, навіть зробити дві осі. Ну, а, в общем, не зробили. Будемо на наступний сезон, мабуть, переробляти. Або нову купимо. Попадає там на наклонки, є такий виступ. І виступ попадає якраз на скат і робить неприємну ситуацію на скаті. Псує його. Да, хотілося, звісно, якусь би жаточку, ну справимось на цей рік теж ліфтерами. Зробили ось трубу отаку. Опа. Так, друзі, ну що, перші кроки в цьому році. Так, а я поїду стану там на асфальт, щоб ходити у ту сторону. На кейсик зайшов. А ну, підемо подивимося, що там по настройках. Так.
Тут ось берекет. У нас оставалося там його з минулого року. Слабувати. Ну, головка то здорова, шляпа, корзина, хто як каже. Грінка. А я кажу шляпа. Значить, ну тут і пірей його заглушив, так що не знаю, що тут з нього дасть, що воно насипле. Буде видно, в общем. Так, зараз ось стою на асфальті і пересідаємо в комбайн. Так, ну, пилюка йде. Я думаю, волога буде нормальна. По стану насіння, ну отаке. Перемите. Так, значить, є бур'ян присутній. І гербіцид тут погано спрацював. Та і кількість опадів, звичайно ж, повпливала на дану картину. Це, значить, молотимо зараз Євросем Пегас. Не знаю, що він. Не дуже мені хотілося його брати, але це два рази тут пройшли, скільки тут невеличкі гони. І от туди прийшли разок. Ну і оце бункер висипали. Бункер десь близько, ну, в залежності від натури, близько 3 тонн. 300, 3200, 3, отак. Менше трьох за всі роки не молотили. На газон згружали, газон їхав, важився, і оце так ми вищитували, значить, бункер соняшнику. Так, тут, значить, Євросем. Тут Карлос, Внісовський 105. А отам з краю цей Еліта Селект, Берекет. А то пішла оттуда, оттуда, оттуда і туди, аж то пішла Сінгента, Експерто. Ну, вона ще, я дивлюся, там по дисковці вона То там ще зеленкувато. Ну, а так, в принципі, можна було б і Сінгенту сьогодні збирати. Та не сьогодні, воно і на завтра погода передає достойна. На небі ні хмаринки немає, красота. Голуби, ці в'яхрі. В'яхрі. Так що отак. Соя он теж стоїть, ніхто не молотить. Так, друзі, значить, по трубі, що стоїть на жатці, он її видно, вже трошки підтерлася. Працює вона капітально, оправдує себе на всі 100%. Подивіться, який бур'ян стоїть. І він в комбайн не пішов, його просто нагнуло, одну головку, корзину, шляпу, грінку, кому як зручніше, відрізало і все. Зерничко йде просто як перемите. Відрегулювали все, настроїли. В общем, все бомба. І отут дивіться, бур'ян який, бачите? Показую ж так, як є. Ділянка 5 років не пахалася і були тут хащі Карабаса-Барабаса. Ну, посіяли соняшник, Євролайтінг не спрацював. Кількість опадів пройшла просто неймовірна, просто вражаюча, так що отака картина. Ну нічого. Все, що робиться, воно робиться до найкращого. Працюємо потихеньку, не спіша. Несеться дракон. Так, не пішов далі туди, бо, мабуть, не вистачить. Так, ну тут, що, два бункера кейсовських, неповних.
Ну, я хотів же сказати, оце був весь оцей бур'ян, був би в бункері. А був би він у бункері, був би він у кузові. А так дивіться. Зараз сфокусую камеру. Чистяк який. І хто там каже, що кейс не може настроїти на соняшник. Все воно настраюється. По настройках завжди відповідаю, хлопці, як пише книжка. І ото як пише книжка, так і налаштовуйте. А там уже в залежності від вашого соняшника, від ваших тих же ж корзинок, кожен соняшник потребує якихось додаткових доналаштувань на полі. А так, як заїжджаєте, ставите, як пише книга, як пишуть в отому руководстві по експлуатації комбайна, і працюєте, дивитеся на бункер, що вам не подобається, вже починаєте там підрегулювати. Так що, отак виходить. Мені подобається. І ота труба, не жалкую, що я її поставив. Точніше, не я поставив, а я запропонував поставити. Ну, а папка втілив це в реальність. Так що, отак. Працюємо. Зараз ще бункерок папка добиває, цю ходку повезе. Ну, а ми пересядемо, значить, у комбайна і трохи з вами помолотимо. Покажу, до речі, як же працює оцей винахід, оця труба.